У нашому циклі «Моя Черкащина» черговий сюжет. Знімальна група відвідала село Княжа Криниця на Монастирищині. Раніше ми вже розповідали історію переселенки з Луганщини, яка взялася оновлювати селище. Цього разу поділиться враженнями від місцини й наша команда.
Розташоване за 20 кілометрів на північний захід від міста Монастирище село Княжа Криниця, нині частина Уманського району. Тут мешкає майже 1000 жителів, серед яких більше 100 переселенці зі сходу України. Історія села налічує майже 300 років. Щодо його заснування існує навіть легенда. Мешканці села пишаються його історією і всіляко її популяризують.
Уявіть, княгиня Ольга їде по дорозі, і кінь її раптово зупинився. Копитом вдарив, джерело забило. Слузі сказала: нумо, подивись. Коли слуга напився з джерела, його немов усмішка осіяла. Мушу сказати, це вода, уста якої ще не знали.
Так, згідно з легендою, і виникло поселення Княжа Криниця. Село дуже мальовниче, розташовується на обох берегах гірського Тікича. І з першого погляду помітно, що селяни люблять свій край і намагаються зробити його привабливим і комфортним. Будівля місцевого ліцею, де навчається 83 учні, вирізняється художнім оформленням, яким завдячують учням і педагогам. А ще пишається тим, що всі учителі школи – її випускники.
Кожен учитель – це вихідець із нашого села. Молодими йдуть навчатися, закінчують вузи і приходять до нашу школу.
Рідне село, тут батьки, рідна школа, рідна домівка. Все заворожує і нас сюди повертає, і хочеться повертатися і давати ті знання, які нам давали, давати новим учням і створювати нове покоління.
Буквально з першого погляду можна помітити, що в селі живуть люди творчі. Оформлення шкільного подвір'я, будинку культури та навіть сільської ради приємно дивує і радує око. У будинку культури діє кілька гуртків – духових інструментів, фольклорний, драматичний. Під час проведення заходів у залі на 400 місць вільних бракує. Полюбляють місцеві жителі і бібліотеку, яка оснащена на заздрість багатьом міським.
Почали читати навіть молодь. Хоча ти так дивишся, що ж є в інтернет, Фейсбук, але люди читають, цікавляться. Навіть ми ставимо вистави, п'єси. Вони всі прочитані. Це п'єси з книг, але всім цікаво.
Долучитись до змістовного дозвілля можна в спортивній залі, що теж функціонує при будинку культури. Пані Людмила не забуває подякувати всім, хто допомагає підтримувати культурно-освітній процес у селі. Цікаво, що місцева церква однією з перших в області вийшла з Московського патріархату.
Було прийнято, скажімо так, не спонтанно, а обдумано, тому що в 2014 році ми зараз кажемо, що повномасштабна війна почалася в 2022 році, так, але війна почалася фактично в 2014 році, і ми маємо вже фактично 10-й рік війни. І коли почалася ця війна, ну, я на той час був в Московському патріархаті, так звана Українська православна церква Московського патріархату. І Знаєте, виникло таке питання. Я задав питання своїм співбратам по вірі, що так не може бути, що називають нас братами, братніми народами, але чомусь цей брат прийшов нас вбивати.
Команда сільських управлінців досвідчена, але очолює її молодий енергійний староста Михайло Підопригора. Перед тим, як обійняти цю посаду, він працював за кордоном. Те, що там побачив корисного, намагається втілити і в життя громади.
Це населення згуртоване і завжди готове допомогти. І от тими можливостями, які відкриває нам взагалі світ. Бо я перед цим працював за кордоном в Чехії, і там якісь новинки, цікавинки захотів тут якби відтворити. І люди згуртувалися, мені допомогли, допомагають завжди і підприємці, і фермери, і місцеві підприємці. І от такі, якби, життєві обставини.
Нині в країні війна. Так само, як і в інших населених пунктах області, тут великі плани відклали і намагаються шукати шляхи вирішення поточних проблем. Заприятелювали з громадою польського міста Освенцим, отримують допомогу і підтримку навіть звідти. Княжа Криниця живе, працює, допомагає армії і мріє про перемогу.
Війна внесла свої корективи, і от всі наші ресурси, вся сила, дух і тіло, час – це все на допомогу хлопцям, волонтерство і це все. Але, дасть Бог, війна закінчиться, і в нас ще буде час, щоб зробити, здійснити, це все втілити в життя, свої мрії, задуми, з якими я йшов на цей пост.